Христос посеред нас, шановні глядачі, з вами разом сьогодні команда Православного вісника. А це значить, що найближчий час ми проведемо, провіщаючи знання, істину та любов. Чи знаємо ми, в чому полягають наші основні потреби? Сучасне людство має великий перелік, в якому ми знайдемо все – від насичення шлунку до найрізноманітніших естетичних задоволень. Проте навряд чи зустрінемо в ньому таку потребу, як богопізнання. Натомість у четвертому столітті архієпископ Каппадокійський святитель Василій Великий, розмірковуючи на цю саму тему, був переконаний, як тіло не може жити без дихання, так і душа людська не може повноцінно існувати без пізнання свого Творця. Тож дослухаймося цих мудрих слів, які виводять наші духовні потреби на належний рівень. Та спробуймо найближчі двадцять хвилин цього земного часу присвятити думкам про небесне. Відтак у нагоді нам стануть історія життя святителя Димитрія Ростовського, останні церковні новини, які фіксує наш телевізійний літописець, а також відвідини одного з найстаріших храмів Київщини. Боже, борони дітей моїх від дурної компанії. Напевно, важко знайти батьків, які б не промовляли в молитвах цих слів та не цитували популярної народної думки «З ким поведешся, від того й наберешся». Так, дійсно, щоденні звички і стиль спілкування, і лексикон, а що найголовніше, і спосіб життя, ми часто намагаємося копіювати з того, хто є для нас авторитетом. Добре, коли поруч опиняється достойна людина, з якої хочеться брати приклад, або позитивний герой з хорошої повчальної книги. Але в нашу епоху комерційних шоу, серіалів та сумнівних ідеалів дуже легко потрапити на оманливу наживку та, зрештою, помилитися зі своїм життєвим вибором, пустивши саме життя згубною стежкою. Проте альтернатива існує. Це приклад тисяч святих православної церкви, людей, які спромоглися втілити в своєму житті Божу правду. Колись у сімнадцятому столітті саме вони стали ідеалом для нашого земляка, благочестивого юнака Данила Туптала. А він зробив православних святих ідеалом для численних поколінь вірян, увівши їх своїми знаменитими книжками фактично до кожної хати. І не лише розповів про святих, а й наслідував, ставши одним із них та увійшовши в історію як святитель Димитрій Ростовський, пам'ять знайдення мощей якого ми звершуємо четвертого жовтня.
четвертого жовтня Православна Церква вшановує пам'ять нашого видатного співвітчизника, святителя Димитрія Туптала, митрополита Ростовського, згадуючи подію віднайдення у тисяча сімсот двадцять п'ятому році його нетлінних мощей. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях не було в народі більш улюбленого читання, аніж його знамениті Четі Мінеї, або опрацьовані в літературній формі життя святих, які відкривали широкому загалу таїнство втілення євангельських заповідей в звичайному людському бутті.
Народився їхній автор в часи визвольних війн Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят першому році на Київщині у побожній родині козацького сотника Сави Туптала та його дружини Марії. Ґрунтовну освіту майбутній святитель здобув у Києво-Могилянському колегіумі. Змалку він отримав благочестиве виховання, а вже у вісімнадцять років юнак захотів стати ченцем та прийняв постриг у Київському Свято-Кирилівському монастирі. Вже у молодих літах Димитрій уславив себе як талановитий проповідник. Настоятель лаври, майбутній київський святитель Варлаам Ясинський, знаючи його високодуховний стан, освіченість, а також схильність до наукової праці та літературну обдарованість, доручив Димитрію скласти життя святих на цілий рік. Від того часу почалася кропітка духовна праця цього подвижника, яка продовжувалася все його життя. Він старанно збирав розповіді про кожного святого та записував їх, але лише самим записом Димитрій не обмежувався. Дуже цінним було те, що майбутній святитель сам усіляко прагнув наслідувати приклад стародавніх угодників Божих. До того ж самі святі неодноразово з'являлись Димитрію та допомагали у написанні книги. Ставши митрополитом Ростовським, святитель Димитрій заповзято повчав свою паству жити за заповідями Христовими та оберігати духовну традицію православної церкви від зовнішніх та внутрішніх руйнувань. Показово, що після блаженної кончини святителя у нього не знайшли ніякого майна, окрім книг та рукописів. Поруч із преподобним ти й сам будеш преподобним. Цю істину, взяту з псалтирі, народ багато разів повторив у різноманітних приказках. Тож нехай нашими щоденними супутниками стають саме святі, люди, які змогли втілити Євангеліє у власному житті, і історію яких так красномовно доніс до нас святитель Димитрій Туптало.
Ну а зараз із сивих глибин історії у наше сьогодення. Бо якою б цікавою та змістовною не була духовна традиція, одним із найважливіших критеріїв її істинності залишається практика, тобто те, чи живуть за цією традицією люди в наш час. Тож подивимося на сучасне життя православної української спільноти на власні очі. І зробимо це крізь об'єктив нашого телелітопису.
Минулого тижня Зимненська обитель приймала предстоятеля нашої церкви митрополита Онуфрія, який завітав на Волинь із архіпастирським візитом. Блаженніший владика побував у монастирі з нагоди свята шанованого образу Богородиці Святогірської Зимненської та очолив урочисте богослужіння перед головним монастирським храмом Успенським собором. Божественна літургія правила за участю сонму архієреїв церкви, а серед гостей з блаженнішим владикою співслужив також єпископ Сем'ятицький Георгій з Польської православної церкви. Богослужіння відбувалося перед найбільшою святиною монастиря – чудотворною Зимненською іконою. Цей образ має таку ж драматичну та багатовікову історію, як і сама обитель, якій його подарував хреститель Русі. За переданням, саме цією іконою князя Володимира благословляли на шлюб із грецькою царівною, а перед тим ікона явила князю зцілення від сліпоти.
До Зимненського богородичного образу звертаються по допомогу й нині, а про те, що він чудотворний і помічний, свідчать численні прикраси на знак подяки. Звертаючись до учасників богослужіння, митрополит Онуфрій нагадав, що кожен образ Божої Матері шанований, незважаючи на те, де і коли він являв чудеса.
Молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, нехай Господь хранить всіх нас в істині, нехай Господь подарує нам і терпіння взаємне, і любов взаємну, і повагу один до одного, щоб ми жили в благочесті і чистоті тут на землі і сподобалися вічного життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Настоятелька монастиря ігуменя Стефана подякувала архіпастирю за участь у святі та подарувала блаженнішому владиці список Зимненської богородичної ікони.
Прийміть від серця і душі цей образ, хай він завжди вас оберігає. Сильно дуже вас. Ой, владика Августин каже, що я за погоду не сказала. Всі показують дощі, а сьогодні сонце.
А митрополит Онуфрій, у свою чергу, передав сестрам обителі статуетку святого князя Володимира. Завершилося свято хресним ходом навколо монастиря. На свято Воздвиження Хреста Господнього урочисте богослужіння в Києво-Печерській лаврі правилось просто неба перед Хрестовоздвиженським храмом, що стоїть над ближніми печерами ще з тисяча семисотого року. Очолював святкову божественну літургію предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Співслужили блаженнішому владиці намісник лаври митрополит Павел, архієрей нашої церкви та гості з православних церков за кордоном. Ну і, звичайно ж, монастирська братія у священному сані. Престольне свято Лаврського храму зібрало також багатьох богомольців, хоча потік до лаври прочан, охочих відвідати святі печери та вклонитися похованим там преподобним, не припиняється і на свята, і в будні, та за будь-якої погоди. От і нині ранки вже не радують теплом, однак людей на площі перед Хрестовоздвиженською церквою вдосталь. Під час богослужіння архіпастир нагадав усім, хто зібрався на ранню літургію, про те, що всі учні Христові, якими є і ми, православні християни, вшановують хрест не як знаряддя страти, а як символ спасіння, оскільки Спаситель, зійшовши на хрест, освятив це древо.
У каждого человека есть житейский крест, это духовный крест, который, который состоит из скорбей, из болезней и всяких испытаний, которые мы претерпеваем во время земной жизни. Этот крест несет каждый человек.
Но на, будет он спасительным или не будет, войдем мы с этим крестом в вечную жизнь или не войдем, это зависит от того, как мы несем этот крест. Если мы будем нести крест, как нес царь, с надменностью, гордостью, с пышностью, то мы не войдем в жизнь вечную с этим крестом. Если мы будем нести смирением, с благодарением Богу, с молитвой, то этот крест ведет нас в те обители, которые Господь приготовил всем любящим Его и почитающим Его пресвятое имя. Аминь.
Хрестами ми прикрашаємо всі наші храми і носимо хрести на тілі від моменту хрещення і аж до завершення земного життя. І кожна молитва теж наша шана Хресту, а правильне хресне знамення – то велика духовна сила. двадцять дев'ятого серпня у столичному Свято-Введенському монастирі вшановували одну з найбільших святинь цієї обителі – чудотворну ікону Божої Матері «Призри на смирення». Урочисте богослужіння в головному монастирському храмі правилось архієрейським чином. Очолював службу Божу митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Цього дня божественна літургія зібрала численних богомольців. Вони прийшли до монастирського храму, щоб спільними вустами прославити Господа та його пречисту матір. Її святу ікону встановлено у храмі біля вівтаря. Люди вклоняються образу, світлий лик якого дивним чином відбився на склі, і сподіваються на допомогу Небесної Цариці.
Не отступим от Тебе, Владычице, призри святые высоты Своея и Божественного Сына, и умоли Его, чтобы Он даровал нам вечную радость, блаженство здесь на земле, как Он сказал: «Вкусите и увидите, яко благ Господь». И никто этой радости не отнял, ни сей, ни в будущей жизни, но даровал Господь Царство Небесное и вечное блаженство. Аминь.
До слова, ікону Божої Матері «Призри на смирення» неодноразово вивозили для молитовного поклоніння до різних єпархій церкви. А ще цей образ супроводжував цьогорічний всеукраїнський хресний хід, який молитовно з'єднав православний люд Сходу та Заходу України.
Весь минулий тиждень пройшов під знаком великого свята – Хрестовоздвиження. Ми в черговий раз вшанували головне знаряддя нашого спасіння. Звичайно, не всім вдалося відвідати цього дня храм Божий, але в нас є чудова альтернатива – зробити це просто зараз та разом із знімальною групою православного вісника навідати Хрестовоздвиженський храм у селі Крюківщина.
Невгасима лампада молитви в цій святині горить із вісімнадцятого століття, а хрест, що вінчає баню цього храму, наче справжній міст між небом і землею. Тож, поглянувши на нього та увійшовши під благодатне храмове склепіння, спробуймо знову пригадати історію знайдення найбільшої християнської святині.
Оповитий туманом, але його хрести не сховались у цій густій ранково-осінній димці, помітні навіть здалеку. Це Хрестовоздвиженський храм у селі Крюківщина, двадцять п'ять кілометрів від Києва. Тут вже п'ятнадцять років служить настоятелем отець Дмитрій. Саме у дві тисячі першому будівлю, в якій нині храм, передали церковній громаді. Це колишній будинок культури.
Дерев'яний храм. Тут на цьому місці, тут є і церковне захоронення. Це була церковна земля, тут була церковна школа. Є дві версії, що попав сюди снаряд, є версії, які їх підпалили, тому що це вища точка, яка була в сьогоднішній день, був дозорний пункт.
Попередній дерев'яний храм також був Хрестовоздвиженським. Його збудували у селі в тисяча дев'ятисотому році. Після пожежі майже нічого не лишилось. Хоча люди кажуть, вдалося врятувати кілька ікон зі старого храму. І нібито цей образ Богородиці – одна із тих врятованих святинь. Хто і коли приніс її до сучасного храму, невідомо. Так само невідомо, яким дивом збереглася частинка царських врат дерев'яного храму з іконою архістратига Михаїла. Виходить, образу понад століття. Тетяна Лисак живе у Крюківщині вісімнадцять років. Каже, всі ікони – це пожертви парафіян, мешканців села. Тільки не подумайте, що люди не молились у міжчасі, коли тут зовсім не було церкви, зауважує Тетяна.
Дома отдавали свои люди, я так понимаю. Мы так бы не жили здесь в то время. То есть многие молились, э, кто-то отдал свой дом, и там алтарь был, и как-то священник служил. Вот. Был маленький храм э, до того, как отдали это, вот, это, это помещение. Э, Ну, сейчас он там разрушен уже как бы. Ну, он был совсем маленький. Мы еще переезжали, крест перевозили сюда, вот все утварь все перевозили машинами, вот так вот. Такой был радостный период.
Животворний хрест продовжує являти дива. Так розбудовується маленький сільський храм. Він відкритий щодня з дев'ятої ранку до шістнадцятої. Адже молитися можна не тільки під час богослужіння. Та й як проїхати повз, коли опиняєшся на роздоріжжі, поруч із таким простим, щирим храмом.
Тим часом на сьогодні все. Продовжуємо молитися за мир в Україні, за подолання проблем у суспільстві, за перемогу любові та милосердя над злобою та егоїзмом. Разом із цим несімо за Христом свій життєвий хрест з усіма його турботами, спокусами та негараздами. Та пам'ятаймо, що насправді будь-яке випробування можна перетворити на засіб для спасіння у вічності, так, як вдалося зробити це святим. Тож нехай саме вони стануть найбільшими друзями та авторитетами і для нас, і для наших дітей. А святитель Димитрій Ростовський нехай нагадує нам свій головний урок. Святих потрібно не лише знати, їх потрібно ще й наслідувати, чого усім вам, шановні брати і сестри, ми бажаємо від щирого серця. Христос посеред нас і є, і буде.